Вітаю, хлопчики-дівчатка, ще один грошовитий білд. Цього разу за Аксум. Аксум, мабуть, найсильніша цива в грі. Дуже круте в них покращення, карточки таке собі середненьке, а от покращення прям просто супер. Так от за Аксум нам потрібно брати оцього Ксеркса, Ксеркса Ахеменіда, який має, перше, торгові каравани, а по-друге, дає додаткову культуру і золото з унікальних покращень. Щоб підсилити його білку, треба взяти, звісно ж, калхедонову печатку, яку він дає на дев'ятому рівні, це дев'ятий рівень Ксеркса. Ну, звісно, щоб не качати дев'ятий рівень, можна просто встановити мод, оскільки аксумські будиночки будуються на плоскій землі, тобто на лісочках або фермах, треба трошечки більше продукції в наших містах, і знов у нас буде дуже багато міст. Тому знов я змушений брати оцю от круту прокачку, дві продукції за вік в кожному місті з позитивним задоволенням. Чому Ксеркс краще за Аксум? А тому що він підсилює хавілти. Оце от унікальне покращення, воно дуже імбове, стакається надзвичайно потужно, адже воно дає два золотка в базі, одну культуру за кожне сусіднє чудо або за кожен сусідній хавілт. І, звісно, якщо ви будуєте повну ромашку з хавілтів, там будуть якісь неймовірні стати, але повну ромашку збудувати тяжко, тому зосередьтесь на трикутниках або, можливо, ромбах. Також, якщо у вас вдасться якось з декількох міст е, збудувати хавілти так, щоб вони бафали один одного, то взагалі імба. В чому ж прикол? В чому проблема? Вони будуються тільки на плоскій землі. Знов повторюю це, вони будуються на лісочках і на фермах. А це означає, що у нас буде менше продукції, саме тому ми беремо плюс дві продукції. Також вони стакуються з часом, тобто мати один хавілт недостатньо. Саме для, для цього ми беремо е, Ксеркса, е, який дає плюс один один на хавілтах, і печатку, який дає плюс один один також на хавілтах. Тобто одразу перший наш хавілт одинакий буде мати чотири золота і дві культури, тобто він вже вартий того, щоб його будувати на фермі. Аксум має додаткову дальність торгівельних шляхів, а Ксеркс, як ви бачили, дає п'ятдесят культури і сто золота за кожен прокладений торгівельний шлях. Звісно, в на онлайн швидкості це буде двадцять п'ять культури і п'ятдесят золота, а також має додатковий trade route limit, тобто додатковий караван в кожну циву. Зазвичай ви можете кинути один караван в циву, потім вам доведеться платити впливом, а от за Ксеркса можна кинути два каравани. До того ж, ці каравани пересуваються на більшу дистанцію. Подивіться, десять додаткової дистанції. І не забувайте, ви завжди можете перетворити ваші міста на торгівельні містечка, якщо там до чогось вам не дотягуєтесь. Також Аксум має унікальний мега-імба-човен. Він коштує вісімдесят золота або щось там один чи два кроки продукції. Ну, я зазвичай їх купляю. І він не дорожчає. Тобто будуємо торгівці, засилаємо сухопутні, Каравани будуємо дов, засилаємо морські каравани, дуже приємно. Сам бонус Аксума, він трошечки нам не підходить, бо він дає два золота за ресурси, а ми спочатку ресурси ігноримо, бо нам треба збудувати трикутник або ромб хавілтів оцих, з оцих стел. Тут також є велика стела, ну якщо вам дуже треба її будувати, то будуйте, це D-tier чудо, вона не дуже популярна, тому я її просто скіпаю. Унікальне дерево цивіків в Аксум доволі таки посереднє. Першим цивіком вже ми відкриваємо квалт і велику стелу, тому ми рашимо її нашим взагалі другим цивіком навіть до пантеону, щоб будувати хвалти, вони дуже потужні. Мастері в цього цивіка дає нам додаткове золото на кварталах на узбережжі, це таке посередненьке, посередненький бонус. А от картка доволі непогана, дає дві культури і золота за кожен торгівельний шлях. Ну, десь всередині гри, десь всередині гри можна вже її вивчати, рашити, мабуть, не треба, бо у нас не буде караванів. Монументум Адулітанум, такий собі цивік також. Картка дає п'ятнадцять відсотків золота в містах на узбережжі. Це означає, що прям центр міста повинен знаходитись на узбережжі. Узбережжям, тобто костел, вважається світла вода. Тобто, якщо ви на озері, ваше місто також вважається на узбережжі, якось так це працює. Тож можна трошки підаб'юзити, але взагалі, скоріш за все, у вас буде дуже мало міст в першій добі на узбережжі, а от у другій добі ця картка дійсно корисна і дає дуже багато золота. Плюсик в Монументум Адулітанум дає нам додаткову культуру монументам і вівтарям за сусідство з хавілтами. Ну, не варто хавілти будувати навколо монументів і вівтарів, бо сам монумент і вівтар хавілтам нічого не дає, вигідніше будувати хавілти поруч з хавілтами. А от якщо десь на пагорб ви можете його втулити поруч з хавілтом, то так, мабуть, непогано таке зробити, такий застак. Останній цивік, якась там книга, плюсик звільняє доу від зони контроля. А от картка також дуже корисна, бо дає дві культури на ресурсах на узбережжі або поруч із ним. Тобто всі морські ресурси, а також ресурси, які знаходяться поруч з узбережжям або на березі озера, отримуватимуть культуру. Досить приємно, інколи прям дуже сильно, інколи взагалі немає у вас таких ресурсів. Тож, така ситуативна картка. Перш ніж ми перейдемо до перипетії у партії, яку я зіграв за Аксум, хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Оскільки ми грали без модів, то, як завжди водиться, Оскільки ми грали без модів, то, як водиться, вибираємо тільки атрибути. Тож завжди, завжди, завжди треба брати науковий атрибут, ну майже завжди. І я от думаю, чи взяти мені військовий, чи економічний, і вирішую, що все ж таки економічний атрибут кращий. Отримав не досить приємний старт, оскільки половина клітинок міста відійшла у воду, і це взагалі мене не радує, тому я не дуже люблю оці циви з прив'язкою до узбережжя. Немає великого сенсу відходити, хоча можна було б стати тут на ту клітинку, де зараз скаут, але я вирішив, що ну, біс з ним. Дуже погано, коли ви не селитесь першим містом на річку, тому що у вас тоді друга картка буде приблизно ніколи. Подивіться, я навмисно виріс на пустельні ферми, щоб можна було будувати або купляти там хавілти. Хавілти моя, мій другий цивік, і тільки зараз я вивчаю містицизм. У грі дуже багато крутих пантеонів, тому взагалі не варто хвилюватися, оскільки лише п'ять людей, щось хороше то й лишиться. От лишили мені богиню міста, яка дає два інфлюенса за вівтар. Ну що ж, буду лутати додатковий інфлюенс і сюзити МДшки. До речі, на півночі маю дві. Сі-Теп і Сіваш. Обидві засюжу і обидві інтегрую. Увага, спойлер. В Лалібелі приєднав килим, мабуть, не варто було, але другу клітиночку приєдную знов-таки пустельну ферму і просто там купляю, купляю хавілт. О, дивіться, три один. Якби була калхідонова печатка, взагалі було б чотири два, було б дуже приємно, але навіть і без неї маю досить приємні культурні стаци і багато золота. Щойно виростає Лалібела, знов купляю ще один хавілт, він вже три три, тобто обидва хавілти по три три. І місто дає шість додаткових золота і шість додаткової культури. Ви не повірите, але третьою клітинкою чи четвертою клітинкою також будую хавілт на фермі, і вони нам додають якісь неймовірні стаци. Подивіться, навіть без будь-яких ендеверів маю двадцять три тридцять дев'ять. Тобто дуже хороші стати по культурі і, не кажучи про золотко, п'ятдесят чотири додаткового золотка. Так, дуже приємно, до речі, сідати під ресурси, які дають ще додаткове золотко, як оце срібло і золото. Але в мене золота нема, хоча є срібло, що допоможе мені в будь-якій війні. Бо з моєю кількістю золота дуже дешево можна купити юнітів, оскільки, маючи срібло, ви маєте двадцять відсотків до ефективності срібла. Тобто при купівлі юнітів ви начебто маєте двадцять відсотків додаткового золота. Ну і зараз, якщо я маю п'ятдесят шість, то це можу дозволити собі купувати одного юніта за хід, і в мене навіть ще й лишиться, мені здається, по сорок вісім, коли у вас є одне срібло. А, трошки воюю з МДшками, Сі Теп уже замирилася зі мною, а от Сіваш ще посилає якісь юніти, але також недовго йому лишилося воювати, бо ну, ми скоро станемо друзями.
І подивіться, які в мене мерзенні місця. Мені навіть нема де поставити четверте місто. Зрозумійте, наскільки оце мерзко все. Я розумію, що за, за Аксум, здається, ви можете поставити лише шість міст, не вилазячи за ліміт, чого зазвичай буває вдосталь, але все одно у людей там дуже-дуже-дуже багато місця, і вони все одно мене підсіляють. Це от китаєць, ханець мені не дуже сподобався. Але насправді він поставив місто на п'ятий радіус від свого капіталу, тому, ну, біси з ним, думаю, хай живе, нащо мені в нього впорюватись і руйнувати нам всім гру, оскільки, ну, рано чи пізно я засіджу і приєднаю ці дві МДшки, і може там щось вигорить. І я впевнений у сімних бонусах своєї циви. Я от точно знаю, що в мене мега імба комбо вомбо, і я всіх пересімлю. тридцять восьмим кроком доплив до Равенни своїм доу і відправив одразу караван. Дуже зручно і приємно. Хоча в цій грі я трошки переоцінив можливості доу, а можливо навіть не доу, а дистанцію своїх караванів. Не зміг прокласти деякі торгівельні маршрути, і у мене лишились зайві доу з додатковим зарядом. В Лалібелі мене охопила жадоба повністю, я вирішив продовжити будувати хвілти, доки в мене не стане клітинок. Подивіться, які гарні єлци на, на хвілтах, прям не, не можна натішитися. три п'ять я отримую за хвілт. Вау, п'ять культури за покращення. Це щось на рівні китайської стіночки Мінг. Подивіться на загальні статси, тридцять шість шістдесят один. Це найбільша культура на карті, здається, і найбільше інкам золото в сімдесят шість копійочок на тридцять дев'ятий хід. Через те, що не було куди селитися, вирішив лишитись в чотирьох містах і зарашити центральну гілку культури, через що відкрив Колосуса і збудував його, а також Наланду. Тобто отримав додатковий економічний і науковий поінт. Це дуже потужно насправді. Це наче додаткова технологія майбутнього або цивік майбутнього. На відміну від місісіпців, нам не дуже важливо рашити містечка в міста, оскільки містечка ростуть на п'ятдесят відсотків швидше, а нам необхідно приєднати якомога більше плоских клітиночок, щоб набудувати хвілтів. Лишень зараз я Ічмару перетворюю на місто і починаю її розбудову. Невдовзі і Адуліс перетворився на місто за чотириста п'ятдесят голдів, <laughs> навіть дешевше чотириста двадцять п'ять голдів. Отак, не забувайте, якщо у вас є зайві кошти, викупити всі будиночки, які можливо. А також мені вдалося виміняти в Ізабели золотко, тому всі будиночки стали дешевші, а мої двісті сім золота стали більш ефективними. Врешті-решт, п'ятдесят дев'ятим кроком приєднав Сіваш, але вирішив його не перетворювати на місто, бо там дуже круті клітиночки, і зруйнувати шість пагорбових клітиночок я прям не міг. Краще на них я вирішив збудувати хіл-форти, оскільки Як виявляється, коли ви приєднуєте МДшку, чи коли її знищують, а ви вже отримали її бонус, то хілфорти лишаються з вами до кінця доби. Дуже приємно. Тому просто набудував всі ваші хілфортів. Як бачите, Карфаген дуже потужно стартує. Діміл завжди грає в дев'ять місць. Я не знаю, на що йому потрібно ці дев'ять місць, але от ну, любить він дев'ять містечок у гімні наставить, які нічого не дають. А от наші всі міста надзвичайно ефективні міста і містечка. І подивіться от на Сіваш, який він гарний. Ну як тут можна його перетворити на місто? Аж ніяк. До того ж, в Сіваші не можна збудувати комбо-вомбо із хівалтів. Тому, ну так, місто круте, як місто фортеця на кордоні, прям імба. А от е, перетворити його на повноцінне місто мені ну, не захотілося. Зараз просто куплю хілфортів, там вони по п'ятдесят шість. До речі, хілфорти також унікальне покращення, і Ксеркс дає одну золотка і одну культури на них. Якби в нас була ще калхідонова печатка, оці хілфорти давали б два золотка, дві культури. Подивіться, скільки має дуже багато культури. В мене відкриті всі чудеса середньої гілки культурної, і можу їх приспокійненько збудувати. От будую сарай в одному з міст. Навіть не дивлячись на те, що в мене не найприємніші міста, подивіться, які маю стати. двісті дев'ять золота, вісімдесят дві науки, двісті чотирнадцять культури. Дуже-дуже, наголошую, дуже багато культури. Аксум генерує оціми хвілтами, прям, я не знаю, неймовірна якась кількість. Якщо порівняти з місісіпцями, то в кілька разів більше в них культури за добу, ніж в місісіпців. Але до того ж кращий темп по голді. Хоча в місісіпців е, кращі картки і більше голди вони генерують в другій добі. Але знов вимушений наголосити, що Аксум генерує більше культури, в два рази, наприклад, більше культури, ніж місісіпці. Тому Аксум мені більш подобається, це взагалі якась імба-бімба цива. Якось дуже довго і тяжко ми переходили в нову добу, прям по, по відсотку вхід. Я вирішив порахувати, скільки ж хавілтів я все ж таки збудував. Виявляється, двадцять хавілтів. двадцять хавілтів я збудував з непоганими застаками. В наступній добі очікую якусь неймовірну кількість культури на перший хід. Дякувати богам, гра нас не заскамила, і не дивлячись на те, що я другий раз закрив цивіки майбутнього, вона дозволила нам зіграти сотий хід. Інколи буває так, що не можна зіграти останній хід. Але, що важливо, на цей хід я купив собі четвертого чи п'ятого генерала.
щоб принести більше юнітів в наступну добу. Ну, скоріш за все, четвертого, за тисячу голдів. Як бачите, в нас видалась дуже рівна гра, всі закрили кодекси, будували якісь чудеса. Е, ніхто не збудував сім чудес. А от тільки деякі люди понаставили дев'ять містечок навіщось, щоб отримати додаткові поінти. Ви знаєте, куди вони їх всруть? Не в додаткові атрибути, а в те, щоб мати два додаткові ліміти міст на початку другої доби. На що воно їм потрібно, я не знаю, я не розумію цей прикол. Так, я колись вважав, що це круто, але вважаю зараз це недоречним, тому і не рашу ці дев'ять міст. Краще мати більш якісні міста, як на мене, ніж просто насрати якогось гівна. Подивіться, що ми маємо на перший хід другої доби. Я вже розкидав усі свої очки спадку, використав всі атрибути. І що ми маємо? сто вісімдесят вісім культури на перший хід другої доби завдяки хавілтам. Нагадаю, що перс дає плюс одну культуру і одне золотко за вік. Тобто кожен наш хавілт зараз в другій добі отримує плюс дві культури і плюс два золотка. Розумієте, наскільки це круто? Тобто за хавілтів, саме за персом, отримаємо скільки двадцять, сорок додаткового золота і сорок додаткової культури. Наскільки це сильна комбо-вомбо. Якби у нас була калхідонова печатка, вона б також нам дала ще сорок культури і сорок золота. Тобто ми б мали десь двісті двадцять культури з калхідоновою печаткою. Ось чому саме перси, калхідонова печатка і Аксум дуже потужна комбінація, бо в другій добі ви стартуєте з двома сотнями культури одразу на перший хід. Також, якщо у вас є якийсь Grassland Tile, можна збудувати Serpent Mound, який дає три науки і дві промки на унікальних покращеннях. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео було вам корисним, обов'язково поставте лайк, напишіть, що взагалі думаєте про таку неймовірну комбу-вомбу. Якщо вам цікаво пограти в сьому циву мультиплеєр, то приєднуйтесь до моєї групи в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!